Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Дітки, сьогодні ми продовжуємо подорожувати космосом. Адже саме дванадцятого квітня відзначається День космонавтики. Багато років тому люди почали вивчати зоряне небо. Вони винайшли науку, що тлумачила вплив на положення зірок, планет та долю людей. І це була астрономія. Дуже багато вчених досліджують космос. Людина вже побувала на місяці. На Землю доставлено ґрунт із місяця і багато фотокадрів та відеоматеріалів. На місяці побували й самохідні автоматичні апарати місяцеходи. Космонавти на кораблі одягнені в спеціальний одяг – скафандр. У космосі є небезпека, якої немає на Землі. Це є невагомість. Що ж це таке? Згадайте, як ви гойдаєтесь на гойдалці. Коли гойдалка піднімається вгору, у людини ніби щось піднімається всередині, навіть перехоплює подих. Це і є перше ознайомлення з невагомістю. Усі предмети стають легкими, мов пушинки. Космонавти, які побували в космосі, розповідають, що вони не відчувають, де верх, а де низ. Щоб космонавти добре переносили політ, їх обов'язково перед польотом тренують. Під час космічного польоту для космонавтів їхній корабель стає справжньою домівкою. Там є їдальня, спальня і місце для прогулянки. Вчені довго конструювали і створили космічний корабель. І відправили спочатку собак у космос, лайку, білку, стрілку. Усі вони побували в космосі, витримали незвичайні умови польоту, повернулися на Землю здоровими і неушкодженими. А вже потім першою людиною в космосі став Юрій Гагарін. Він дійсно став першою людиною, побувавши в космосі. Загалом багато космонавтів з різних країн світу побували в космосі. Поміж цих космонавтів і був космонавт з України Леонід Каденюк, Герой України. Загалом, що ж таке сонячна система? Це планети, що рухаються навколо Сонця. А що таке Сонце?
Сонце – це велика зірка, більша від нашої планети. Без її тепла нічого б не могло існувати на Землі. Навколо Сонця рухаються інші планети. А що ж таке орбіта? Це шлях кожної планети навколо Сонця. Ми вже з вами знайомились про планету Земля. І ви вже гарненько знаєте, що це одна із планет Сонячної системи. Єдина відома нам планета, температура якої дає змогу воді утримуватись на поверхні. Атмосфера містить кисень. Вода і кисень необхідні для життя. Земля рухається своєю доріжкою, орбітою навколо Сонця і долає цей шлях за один рік. А от місяць – це супутник Землі. Він обертається навколо Землі. Менший він неї у чотири рази. Місяць сам не світить. Він відбиває сонячне світло. Коли Земля відвертається якимось боком від Сонця, на якому Сонця не видно. Тож давайте пригадаємо, чому існує день і ніч. Земля обертається навколо своєї осі, водночас обертаючи навколо Сонця. Один бік Землі освітлюється, у той час інший знаходиться в тіні. Оскільки обертання Землі навколо своєї осі постійне, день і ніч поступаються одне одному місцями. Коли один бік починає освітлюватись сонцем, настає день, інший бік потрапляє в тінь і настає ніч. Також я вам поясню, чому існують пори року. Земля, рухаючись навколо Сонця, виявляється нахиленою до Сонця, тому Сонце в цей час знаходиться високо на небі. Дні довшають, настає літо. У той самий час протилежна півкуля менше освітлюється сонцем. Тут настає зима з коротшими днями і довшими ночами. Діти, а тепер я пропоную вам поставити відео на стоп і пройти веселий лабіринт. Дітки, а тепер я пропоную виконати вам вправу космічні слова. Планета, що зображує глобус. Земля. Людина, яка працює в космосі.
Центральна зірка сонячної системи. Сонце. Мешканці планети Земля. Люди. А тепер я пропоную вам, дітки, продовжити знайомство із космосом і спробувати намалювати ракету. Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу. Якщо у вас немає, дітки, ви можете використати аркуш білого паперу, але його зафарбувати. Починаємо малювати космічну ракету. Я взяла фарбу червоного кольору і починаю малювати ракету. Ми зображуватимемо її посередині аркуша. Спочатку зображуємо прямокутничок, вимальовуємо. Потім додатково відділяємо ще частинку прямокутничка і зафарбовуємо фарбою червоною. Ось такий прямокутничок у нас вийшов. Це основна частина ракети. Потім беру, домальовую трикутничок, ставлю цяточку і провожу ось так трикутничка в сторони, щоб я могла рівненько зобразити трикутник. Не забувайте промивати пензлика та висушувати його на серветці. Беру фарбу жовтого кольору та малюю віконця нашій ракеті. Кругленькі. Ось такі віконця. Люки. Потім жовтою фарбою домальовую крила ракеті. Обережно їх зафарбовую.
Нагадую, дітки, що фарби ви можете використовувати не обов'язково такого кольору, який обрала я. Ви можете обирати свій колір. Тепер малюємо вогонь, який виходить із двигуна ракети. Для того, щоб намалювати вогонь, я візьму фарбу червоного кольору і змішаю трішечки з жовтою. Ви ж можете відразу брати фарбу оранжевого кольору. І можна малювати вогонь. Тепер вам слід змочити пензлик у фарбі жовтого кольору і методом набризкування створити на аркуші зірочки. Будуть зорі в нас. Ракета летить на зоряному небі. Гарненько змочуємо і постукувати треба пензлик об пензлик, і виходять ось такі зорі, вигляд зоряного неба. Діти, я буду чекати на ваші малюнки. До нових зустрічей!